Як ви скромно нам сказали, попросили благословення, так само і ми зараз скромно. Ми хочемо, щоб ви вийшли все-таки перед відданими, тому що благословення треба їхнє отримати. Ви підходили до мене за благословення, але насправді треба, щоб ви отримали благословення всіх. І я буквально от, щойно накидав, я просто прочитаю. Нову сім'ю вайшнавську ми вітаємо, сердечно від душі благословляємо, разом допомагаючи взаємно до Радхи Крішни йти удвох, здолавши Махамаї будь-який підвох. І народивши і виховавши покоління нових вайшнавів, яких пошле вам їм провидіння, і так задовольнивши Крішну та вайшнавів, попросим кожного з вас, щоб прославив, сказавши добре слово і дав благословення, життя їх спільне, мов ріка свята, нехай тече, нехай, наші Оксана Деві, Балачандра Дас Кі. Оце я розумію благословення. І так як поки що вони Віваха Яг'ю ще не хочуть, не проходять, але все-таки ми маленький зробимо жест. Ми зробимо невеличкий такий ритуал. Це є, ви знаєте, вже догадалися який. Обмінятися між собою гірляндами. Так само під дружні вигуки Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Вам подарунок книжку таку гарну подарували про святе ім'я.
У вас, мабуть, є вже вона.
Навіть якщо вона і є, нічого вона не зашкодить. <laughs> Ми не знаємо, є вона у вас чи немає. Ну хоч якийсь подарок від ятри прийміть, будь ласка. Матаджі Оксана Балачандра Прабху Кі. Ну не будемо їх довго тут тримати, мучити. А то вони вже почервоніли.
А в Індії насправді вони стоять цілий день, і гості приходять, їх вітають, там толкають щось.
Вони ще будуть стояти.
Да.
Вони ще будуть стояти.
Але вони вирішили.
Ще все попереду. Ні, не сидіти будуть, напевно, швидше всього. Сидіти. На якійсь в'ясасані.
Можна я скажу?
Будь ласка.
Харе Крішна. Я в цій ятрі недовго, 1,5 року, і я дуже-дуже вдячна кожному з Львівської ятри і з Новоприбулих, які до нас прибули під час війни. Без вас всіх цей союз був би неможливий. І я дуже-дуже рада, дуже вдячна вам за те, що ви так приютили мене, видали заміж. Дуже-дуже дякую і дуже дякую, Балачандра, що ти вибрав мене. Дякую дуже.
Хай Кришна вас супроводжує все ваше життя. Шрі Радха і Кришна. Харе Кришна. І в нас ще є невеличка одна подія. Мені тільки що сказали, що у Матаджі Юлі... Хто це Матаджі Юля? Підніміть руку, чи припідніміться. Це ви? Сказали мені, що у вас вчора був день варення, день народження. І ми також хочемо привітати вас. Можливо, хтось з матаджі одіне цю гірляндочку. Махапрасадну. Ні, кидати я не буду. Хтось може. Матаджі Христина. Вам ви перед. Ну і заодно ми. Це махапрасадна гірлянда від Шріли Прабхупади і відданого, який. У нас така традиція. Прийміть, будь ласка, її. Ми вас вітаємо, просимо, щоб ви завжди по можливості були з нами. І давайте ми всі дружно Харібол привітаємо Матаджі Юлю. Харібол! Харібол! Матаджі Юля кі. Ну а зараз прасад. Давайте ми тоді застелимо наші столи, скотимо коврики. Наші скатерки заносимо до самобранки.